Світ прав дитини. Право на ім'я та сім'ю.
Доброго дня, малята! До нас у віконечко заглядає сонечко. Давайте привітаємося з ним. Доброго дня, небо блакитне, доброго дня, сонце привітне, доброго дня тобі і мені, доброго дня усім людям на землі. Дітки, а ви полюбляєте слухати казочки? Звичайно, любите. Тож пропоную вам послухати казку про одну чудову дівчинку. Отже, нехай ваші вушка слухають, а язички відпочивають.
Жила собі на світі дівчинка, а як звати її, вона не знає. Пішла вона гуляти на галявинку, раптом зустріла ведмедика. «Привіт», – сказала дівчинка. «Ти хто такий?» «Я ведмедик. А ти хто?» «А я дівчинка». «А як тебе звати?» «А як це звати?» «Як тебе кличе мама, коли потрібно їсти мед?» «Донечка, красунечка, квіточка». «Ого, скільки у тебе імен! А у мене лише одне». В цей час мама ведмедиця покликала свого синочка. «Михасику, Михасику, ходи їсти мед». «Ура! Я люблю медок! Ну все, бувай, дівчинко». І ведмедик пішов їсти смачний медок. А дівчинка гуляла далі. Зустріла вона зайчика. «Привіт! Привіт! Хто ти такий?» «А я зайченятко непосидюче і вухате. А ти хто?» «А я дівчинка». «А як тебе, дівчинко, звати?» «Я не знаю». На вулиці подув вітер, і мама зайчиха покликала своє маленьке зайченятко. «Сіроманчику, сіроманчику, ходи, бо дує вітер і буде капати дощ». «Добре, дівчинко, бувай, я побіг до своєї мами». Гуляла дівчинка, гуляла, і стало їй зовсім сумно. «Марійко, Марійко, донечко, ходи додому, бо дощик починається». «Ура!» – згадала дівчинка. «Мене звати Марійко», і швиденько побігла додому.
Дитина, мама, тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь, які проживають разом з вами, це ваша сім'я. Покажіть свої рученята. Ось цей пальчик наш дідусь, а ось цей бабуся. Цей пальчик татусь, це матуся, а це пальчик я, ось і вся моя сім'я. Сподобалась вам, дітки, казочка? Як звали нашу дівчинку? Правильно, її звали Марійка. А зараз пропоную вам назвати голосно своє ім'я. Давайте спробуємо. Три, чотири. Молодці! А чи знаєте, дітки, хто вам дав таке чудове, гарне ім'я? Це ваша мама і ваш тато. Таке кожна людина і дитина має право на ім'я. Дітки, сьогодні на нашому занятті була ось ця чудова лялька. Я пропоную вам назвати її, щоб вона теж мала своє ім'я. Отже, пропоную вам придумати їй ім'я, а ми з нашою лялькою будемо чекати на ваші відповіді.